Відпочинок, зустрічі з близькими, подорожі та заняття улюбленою справою будь-який час закінчуються. Це може означати тільки одне – відпустка добігає кінця. Однак повертатися до виконання повсякденних справ та робочих процесів сил та бажання немає. Що робити, щоб закінчення відпочинку не приносило негативного настрою та роздратованості?
Треба собі зробити якісь певні правила, чого я не буду робити під час відпустки. І я би дуже рекомендував, по можливості, я розумію, що робота буває різною в людей, так, і іноді треба екстрено з'явитися чи підняти телефон, але якщо є така можливість, то максимально обмежити свій час е, в тому, щоб залучатися до роботи.
Також психологи радять ще перед відпусткою скласти план дій на найближчі декілька днів. Однак, якщо відпочинок провели з користю, потрібно ще правильно вийти із нього. Сергій Бухвалов радить підготувати себе морально до цього, не думати про роботу в останні дні відпочинку, а дати собі ще час насолодитися моментом.
Якщо ми почнемо налаштовуватися на самій відпустці, то виходить так, що ми і не завершили наш процес відпочинку, так? І з іншого боку, ми і толком нічого на роботі ще не робимо, так? Бо це фактично все в думках, воно не втілюється в реальні дії.
За словами Сергія Бухвалова, що поганий настрій та виснаження не керували вашими буднями, перші дні після відпустки не потрібно брати на себе відповідальність за виконання усіх, а до того ж найважчих завдань.
Не можу точніше сказати, які це дослідження були, але я читав про це і переналаштуватися і зайти в цей ритм відпустки і, ну, якось прожити його в повній мірі, так?
Психолог стверджує, після тривалого відпочинку людська психіка ще не готова до надмірного навантаження.
Ви можете почати з більш якоїсь такої лайтової, простої роботи, так? Тобто, що вас не буде аж дуже так навантажувати і в що ви можете зараз включитися. Якщо колектив, колектив підтримує, прекрасно. Якщо у вас така робота, що ви сам якось, ну, от так маєте працювати, ем, найкращий спосіб – це, мабуть, розбити собі цю роботу на покроково, потрішки, і е, зробити пріоритети.
Літо та відпустки добігають кінця, тому дотримуйтеся вказівок фахівців, щоб робочі будні не стали стресом для вашого організму.